Війна прийшла бідою в кожну українську родину, загиблими рідними, друзями, знайомими. Пропонуємо короткі історії броварців про тих, хто воює сьогодні, і тих, хто поліг за нашу Україну.
У мене був дуже близька людина, рідний брат, який під Бахмутом загинув 3 роки тому. Ми його схоронили і йому дали зірку Героя України. У нього два сини. Гапоненко Юрій Андрійович. Це була дуже важка втрата, і вона ніколи не забудеться. Сльози, сльози, горе, горе. Нікому не бажаю.
Ну, у мене син воював. Ось 4 жовтня загинув. Зять воював, сестрин чоловік рік назад загинув. А так син був у 72-й бригаді, підрозділ розвідка. І начальником там оцих всяких там його цяцьок, як він казав. Ну, його всі, звали його Андрій Шумар, фамілія його. Був такий хороший, мріяв. Залишилась дружина, дитина, Мар'яна 7 років. Ну, а так, його всі поважали, любили, всі про нього тепер тільки пам'ятають, хороше тільки розказують. І зять у мене Олексій Тришапка, фамілія, теж був хорошою людиною.
Так, є брат. Він воює, тому що він завжди любив Україну. Йому пропонували колись виїжджати за кордон, але він не захотів. Він просто патріот України, тому він вирішив воювати.
З якого року він воює?
Ну, це як повномасштабне вторгнення почалося.
Мій чоловік. Як його звати?
Микола, 42 роки йому. Він воює з перших днів. Важко, важко чекати. Але так життя.
А чи, можливо, на яких напрямках був?
<laughs> Де тільки не був. Це дуже важко.
Моєї племянниці син, йому 25 років, він 2 роки, він сам пішов добровольцем.
В якому році?
Це 2 роки назад, це він вже 2 роки служить. От. Так що. А є сестрин син, але зник безвісти. Немає вже із жовтня 5 числа.
Як його звати?
Юрій. Немає його. Нема зараз, шукає.
А на якому напрямку зник, не знаєте?
Знаю, на Сумському напрямку.
Мої два сина воюють спочатку, з березня місяця 22-го до сих пір.
І ця історія. Вони працювали, мали гарну зарплатню, діти, сім'ї. І почали жити
Скільки їм років, як звати?
добровільно. 37 і 38. Бо в мене 4 сина. Двоє в резерві, старших не пішли ще, а менші пішли. Бо вони завжди разом були, вони як близнюки були, бо рік різниця. І завжди були разом, і зараз вони разом воюють в одній бригаді. Були на Сумах, а зараз на Запорізькому напрямку вони. Так що молю Бога, молю Бога за всіх, за них, за побратимів, за всіх, за всіх хлопців, щоб вони повернулися.